Клініка, в якій ми знаходимося, займається рідкісними станами, які відносяться до надто важких у медицині. Один із них – це е, той стан, коли людина е, не має практично психічних функцій, не розмовляє і практично не рухається. Такі стани можуть бути і у дітей, і дорослих. Ми займаємося як дітьми, так і дорослими. Що означає займатися такими хворими? Це великий е, об'єм командної інноваційної роботи, яка має обов'язково приносити високий результат. Результат має забезпечуватися не тільки спеціалістами і не тільки медичною апаратурою, але і підходом, який має бути, знову ж таки, яким інноваційним. Цей підхід створений десять-чотирнадцять років тому. Перші результати роботи командної, роботи з новітньою апаратурою, з інноваційними підходами дав результат на початку двотисячного року, коли пацієнти дорослі в такому важкому стані, який кваліфікується як апалічний синдром або вегетативний стан, відновилися до нормального, повноцінного життя, як соціального, так і професійного. Протягом останніх десяти років з тих пір робота продовжується. Близько вісімдесяти пацієнтів пройшли реабілітацію у клініці. Звичайно, ми удосконалюємо цей метод, і він дає більш плодотворні результати. На сьогоднішній день можна сказати, що у нашій клініці є найвищий рівень відновлення таких пацієнтів.
Саме такий підхід медикаментозної, професійної і соціальної реабілітації дуже важливий у лікуванні пацієнтів з нестандартними і важкими діагнозами. Тому що коли пацієнт вже розуміє, що хвороба відступає, в нього появляється новий страх, це страх перед суспільством, страх перед самореалізацією. Тому важливо лікування поєднувати із професійною орієнтацією і соціалізацією як в межах родини, сім'ї, так і в межах суспільства.
Робота досить інтенсивна. Останні результати лікування або реабілітації таких хворих показали, що реабілітувати таких пацієнтів необхідно безперервно. Таким чином ми можемо досягати того, чого хочемо ми і чого хочуть батьки або родичі хворого в межах року максимум двох.
Командна робота – це не просто знання, це розуміння один одного, розуміння, що ми робимо, для чого. І основні риси нашого командного стилю – це розуміння один одного навіть більше, ніж ми маємо про це знати. Педагоги мають розумітися на медицині, медики на педагогіці. Тоді кропіткий труд що, щодня по десять-дванадцять занять у спеціаліста призводять до зрушень у системі хворого, які рухаються вдвічі, втричі швидше, аніж це не передбачалося раніше. Є велике питання стосовно стійкості позитивних результатів, і в цьому напрямку ми тримаємо першість. Стійкість результатів забезпечується системним підходом, коли ми змінюємо організм таким чином, що і ні дихальна, ні судинна система, ні серце, ні органи черевної порожнини, ні кістково-м'язовий апарат не повертаються у попередній стан. Ідеологічно медичний підхід заключається у регуляції серцево-судинної системи, бо вона є першою для, для забезпечення поживними речовинами, тими ж медикаментами, які вводяться центральної нервової системи. Центральна нервова система – це головний та спинний мозок, які потребують дуже багато кисню, дуже багато глюкози. І при такій роботі, яка в нас проводиться, вони потребують їх ще більше. Підхід у реабілітації безнадійних або е, невиліковних е, хвороб е, заключається ще в тому, що ми надаємо відпочинку нашим хворим. Ми забезпечуємо тренінги для батьків, які мають не тільки психологічно зрозуміти важку ситуацію пацієнта, але і самостійно вивчати ази, основи реабілітації, бути трішки психологом, бути трішки логопедом, розуміти, що таке реабілітація, що це не фізкультура, це, можливо, навіть і не лікувальна фізкультура, це набагато складніше і, на нашу думку, цікавіше, тому і ефективніше.